Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися просто неймовірно смачним козячим м'ясом. Нарізаємо півкільцями ріпчату цибулю або можна четвертинками. Також нарізаємо доволі дрібненько часник. І грубшими такими кубиками нарізаємо моркву. І далі я рекомендую використовувати посуд, обов'язково в якому можна тушкувати. Це може бути чавунний котлик, гусятниця або інший посуд з антипригарним покриттям, тільки з грубими стіночками, або мультиварка, так як роблю я. На дно ми вливаємо олію або 1 столову ложку таку добру з чубком смальцю. Далі вкладаємо цибулю, моркву та чесничок, зверху трішки солимо, викладаємо м'ясо нарізане порційно козяче, і знову по м'ясу зверху ми сипемо цибульку, моркву, чесничок, а також я використовую ще заморожені часникові стрілки. Знову додаємо спеції, але вже додаємо лавровий листочок, духмяний перець або чорний перець горошком і зовсім небагато спецій, улюблених для м'яса. Поверх ми знову викладаємо м'яско. Викладаємо такими собі шарами. Поверх м'яса ми також викладаємо сіль небагато і моркву, цибулю та чесничок. Заливаємо ми це все розведеною сметаною з водою. Трошечки зрушуємо, нічого ми не перемішуємо, просто ось так, щоб всюди наша рідина проникла, накриваємо і тушкуємо приблизно 1,5-2 години. Орієнтуйтеся по готовності м'яска, воно має розпадатися, воно в роті не має бути як жувачка, воно має бути дуже-дуже м'ягесеньке, все ж таки молоді козенята. Тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою і запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!